Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 2641, місто Івано-Франківськ. Друзі, вітаю вас на каналі. Буде починатися іспит ось звідти, куди заїжджає раніше автомобіль. Ви будете від, звідти виїжджати. Як це відбувається, там є трохи інформації у маршруті номер 1 До речі, всі маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на автоінструкторах, той, хто передивляється усі маршрути, вдали складавіспіт при відповідній підготовці. За свій труд буду вам вдячний. Якщо ви мені віддячите, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі на пальне, на каву, на запчастини. Що вам, як скільки ви зможете, буду вам щиро і щиро вдячний. Рухаємося прямо. Зупинка заборонена, знак 334, може зупинятися тільки автомобіль таксі для висадки, посадки пасажирів, зараз завантаження, вантажу. Правий поки що повороту, зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля, ще трішки асфальту, щоб ми могли об'їхати, якщо буде якась яма. Бачимо, відкачується навчальний транспортний засіб. Друзі, рушайте так, щоб не відкочувати. Як це робиться? Вмикається перша передача, звісно, через щеплення. Підводимо щеплення, відчули вібрацію і переводимо. Е ногу на педаль газу, і тоді ви не будете відкочуватися. Декілька вправ і у вас все вийде. Якщо що, є відео на каналі, як це робиться. Тримаємося правої полоси і рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові. Пересвідчили, що виконала нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник, пристегнулося паском безпеки. Пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристигнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або неповніше зачинено двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу. Знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний поки що повороту і починаємо рух, пересвідчуючись в безпеці початку маневру. Друзі, зараз на наступному перехресті, на наступному перехресті регульованому, нам необхідно буде повернути ліворуч. Поки що ми тримаємося правої сторони. Бачимо там напрямок руху по смугах, і у нас ліва смуга саме для повороту ліворуч, Бачите, да? і тому ми перелаштували цю ліву смугу і залишаємося з цим лівим показчиком повороту. А я з вами хотів би поговорити про таку річ, річ, як аварійка. Ця аварійка. Тулять її де треба і не треба. Хочу нагадати, до речі, давайте прокоментую ситуацію. У нас додаткова стрілка зелена, ми повертаємо праворуч. Під цю стрілочку повертаємо і займаємо крайнє праве положення на дорозі. Стрілку вже. Стрілку казав, за стрілку, хотів казав за аворійку. Аворійку тулять де треба і не треба. При парковці. При русі заднім ходом, хоча не зрозуміло, куди автомобіль їде. Тому, друзі, 95 високих водій по моїм е, наблюденням роблять саме так. Не, не знають, звідти воно береться, на що воно потрібно, ось ти рухаєшся, да, там, наприклад, у е, території там, придомовій десь там у дворах. Да, Вмикнув аварійку. куди ти їдеш? От Я знаю, куди ти їдеш. Я був свідком того, як на ринку люди чуть не побились із за того, що один водій вмикнув аварійку і хотів запаркуватись. Там дуже мало було місця. Верніше одне вільне було, а інший водій туди швиденько заїхав. І вони чуть не биться почали. Той каже, я ж аварійку включив. А інший каже, я не знаю, що таке аварійка, і на що ти її включав. І він з одного боку, хоч він, мабуть, і розумів, що він буде туди паркуватися, але ж він правильно йому відповів каже, а що таке аварійка і на що ти її включав? Треба повороти вмикати, а не аварійку. Тут вас можуть попросити паралельно запаркуватися. І, до речі, ось. Єдине, коли ця аварійка, можливо, як на мене, для безпеки і потрібно, це коли ви ось як зараз навчальний автомобіль паркувався, якщо ви будете отак от виїжджати, червоний сигнал світлофору, і ми вже зелений рухаємося прямо. Тому що коли ви виїжджаєте, інші автомобілі вони не бачать ваш, ваш правий поки повороту, вони перше, що побачать, це саме лівий поки повороту. Тому єдиний варіант, де аварійка, як на мене, блідохи ями, де вона потрібна, то оце тоді, коли ви виїжджаєте і не бачите, у вас там бус, наприклад, справа від вас припаркований, і ви нічого не бачите і рухаєтеся. Хочете виїхати. Рухаємося прямо. А я нагадаю вам, що аварійка, в яких випадках вона взагалі вмикається. Зараз у нас перехрестя з круговим рухом, знак 4.10. Проїхали коло на перший з'їзд і рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги. Поновили розмітку, дуже гарно її видно. Бачимо острівець безпеки, враховуємо це, те, що Водіїв, які рухаються зліва, малої відстані. Надаємо перевагу пішоходам і рухаємося прямо. Бачимо знак зупинки заборонено. Дивно, що поліція їде, порушуючи право дорожнього руху, повинна рухатися якомога правіше. Переду у нас світлофор Друзі, також вам надам таку пораду, коли ви десь виходите з. Якогось торгового центру, наприклад, там, чи супермаркету, на парковках супермаркети дуже велика аварійність на самому. на самому ділі. Воно якби її не видно, але ну, дуже багато автомобілів. там, знаєте, Хтось там десь дверку відкрив удар в інший автомобіль, хтось там десь зачепив, хтось не надав перевагу. Знаків пріоритету, ніяких немає на парковках, на великих парковках торгових центрів. Тому, друзі, і така порада, коли ви виходите з. Центру такого торгового, огляньте ваш автомобіль. Там, так просто киньте погляд там, і подивіться, чи все ціле, чи там, не спустили десь якесь колесо. І тоді вам, якщо навіть вам хтось пошкодив автомобіль, то ви зможете порушника знайти через камери спостереження торгового центру. Зупиняємось. Ось я тільки що побачив пішохода зупиняюсь. І бачу, що попереду маловітражка, вона дуже близько, вона досить швидко їхала, не дотрималася безпечної, безпечної дистанції. І я основну масу скорості збив, а потім я перепустив педаль гальма. І, можливо, зараз я вже зберіг обидва автомобілі від обид, зіткнення. Тому, друзі, дивіться, що позаду у вас відбувається. Бачимо знак інша небезпека. І можливість наїзду на пішоходи, де Бог табличка, ось, зупинку забрала, зупинка громадського транспорту, якби виїжджав би громадський транспортний засіб, якби він стяг би з лівим поворотом, то нам необхідно було б надати перевагу, бо ми у відповідній кишені, бо він стоїть у відповідній кишені і в населеному пункті. Зараз нам на цьому колі треба розвернутися. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу і рухаємося, дотримуючись. Полоси дивимось, дивимось у дзеркала обов'язково. І тут вмикаємо правий покащик повороту, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Там трохи я розмітку зарізав. Ви так не робіть, їдьте, будь ласка, по... бо в мене і камера, і все і треба дивитися. Тут я з лівщиком повороту об'їду автомобілі, які повертають до торгівельного центру і повернуся у крайню правополосу. Рухаємося далі. Це у нас маршрут номер 4 сервіс Центр 2641, місто Івано-Франківське. Пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходам. От бачимо, за автомобілем ми зараз не бачимо, чи там хтось є, чи нема. Знижуємо швидкість, щоб ми вже точно бачили, що там нікого немає. Тим більше, що згідно пункту правил 18.4 не можна їхати, якщо зупинився у сусідній полосі автомобіль на пішодному переході. Світлофор. Маршрутка зупинилася, лівий покищок повороту, об'їжджаємо. Ось зараз ми не повинні надати перевагу, якщо він, він, він лівий поки що повороту. Але так як він стоїть не в кишені, він не без нас поїде і питати нікого не буде, просто поїде і... Буде дуже добре, якщо він вібне якийсь покищик повороту. От я тільки що я дивлюсь в зеркало, він його навіть і не вмикав. А перед початком руху, навіть якщо ви починаєте рух і прямо їдете, то я ж нагадаю, треба ж вмикати покищик повороту. Пішохідний перехід через 200 метрів, одразу ж дивимося на пішохідний перехід на тротуар зліва, справа. Ковуємо те, що хтось може піти, перехрестя з круговим рухом, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Тобто половину першого з'їзду вмикаємо правий покажчик повороту та рухаємося прямо. Друзі, ну і автошкола, вона ж всі вам знання не дає, розумієте, там. Технічні знання, там ще щось. Тому, друзі, об обов'язково завжди дивіться інші відео, в тому числі на моєму каналі. Лівий покощик повороту, об'їжджаємо маршруточку, правим покощиком повороту повертаємося, подивившись у праве зеркало і рухаємося прямо. Якщо ви хочете безпечно рухатися, вам е, треба ще навчатися. Дивіться там подборки різні і В тому числі і ДТП, якісь типові ситуації, це все вам допоможе безпечно пересуватися по дорогах. І пам'ятайте, що гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто вміє виявляти поганого водія. З першою частиною цієї присказки я взагалі не згоден, тому що гарний водій повинен вміти блин, їздити. А ось з другою частиною, так, да, треба виявляти поганих водіїв, як це можна зробити. Ну не вмикає показчики повороту. Да? Там Взимку у нього сугроб на криші, який потім нагріється салон, він питає, він з'їде, той сугроб закриє лобове скло, і він нічого не побачить перед собою. Там. Ну, Тобто такі якісь моменти, автомобіль грязний, десь пошкоджений. Ну, якісь такі косвіні, якісь моменти, які допоможуть в принципі, визначити. Баганого водія на дорозі. І, друзі, для того, щоб стати гарним водієм, даю пораду. Це не реклама, курси екстремального водіння. Будь ласка, це дуже крута штука, ви навіть не представляєте, наскільки вона крутезна. Отримаєте права і, будь ласка, ну, я не знаю, особисто я на ці курси пішов. Я Десь через півроку, десь так. Чи через рік, десь, ну, місяця, в 9, мабуть, десь так. Взимку. Чому взимку? То що якраз сніжок і можна, бачите, як висунувся водій взагалі ну їде. Ну, що це було, незрозуміло. Ви зразу відчуєте. Е ви зразу відчуєте габарити автомобіля після першого заняття. Ви там, там різні вправи, які ви робите на трекові. Можете на своєму автомобілі їздити, можете на автомобілі цієї автошколи, курси, ну, які надають ці послуги з екстремального водіння. Тобто ви визначаєте самі, звісно, краще на своєму автомобілі це робити. Лівий поки що повороту подивилися в зеркало, дали перевагу, повернули. Того, що вам потім на своєму їздити. Краще б на своєму ви звикнете до своїх габаритів. І ось взимку якраз чудова нагода, тому що менший знос ходової частини, тому що якщо ви будете вибирати такі заняття там, по домовленості, там, коли сніжок випав, це чудово. Менший знос на ходову, тим більше ви ж можете не сильно там, вбивати свій автомобіль. І взагалі класна штука. Просто ви будете, повірте, що ви будете, ви будете щасливі, тому що навіть освідчений водій. Він, не завжди знає, що робити, коли, наприклад, взимку виник занос автомобіля чи знос. Він крутить, тормози, не пойми, що робить, тому, друзі, будьте вкрай обережні і проходьте ці курси, і потім, так як ви, суть їх така, що ви на волоску від зносу їздите чи заносу, і ви потім вже контролюєте автомобіль і знаєте, на якої швидкості ви зможете безпечно керувати автомобілем. Щоб не, викон, не, викон, не, ну, не відбувалося цього заносу. Бачите, у нас тут обмежена глядовість, але я там бачу, що той автомобіль там ще далеченько, і тому повертаю ліворуч. Рухаємося прямо. Ну І також коли взимку випав сніжок, теж така порада. Знайдіть якусь парковку, пораніше вийти, коли немає автомобілів, десь на е, торговельному центрі чи десь ще там в 5 ранку вийшли. І трохи понавалювали на автомобілі по сніжку, Вспомнили, як це рухатися по снігу, як себе може вести автомобіль. І після літа вам 10 хвилин чи 5 хватить, для того, щоб потім ви будете їздити по дорогах загального значення взагалі, без проблем. Друзі, дуже дякую, що ви дивилися це відео до кінця. На території сервісного центру це тут поворот ліворуч. Дякую, що ви підписуйтесь, і до зустрічі на дорогах. Бажаю вам всім вдала скласти іспит. Всім пока.